Хто платить податок на нерухомість, в якому розмірі і що буде, якщо не заплатити? Якщо вас цікавить актуальна інформація про будівництво і нерухомість, підпишіться на цю сторінку, буде цікаво. Щороку розмір максимальної ставки податку змінюється, бо він прив'язаний до мінімальної заробітної платні. У дві тисячі двадцять четвертому році максимальна ставка податку за один квадратний метр становитиме сто шість гривень п'ятдесят копійок. Хто звільняється від сплати податків? Перше – це власники квартир площею до шістдесяти квадратних метрів. Друге – це власники будинків площею до ста двадцяти квадратних метрів. Варто знати, що податок нараховується тільки за надмірні квадратні метри. Тобто, умовно, якщо ви власник будинку двісті квадратів, то податок ви платите тільки на вісімдесят, ті, що зверху сто двадцять. Також від сплати податку звільняються фізичні особи, власники нерухомого майна, що розташовані на тимчасово окупованих територіях або там, де ведуться або велись бойові дії. А також, якщо нерухомість непридатна для проживання у зв'язку з війною. І якщо юридичні особи нараховують і сплачують такий податок самостійно, то для фізичних особ такий податок нараховує податкова. На сплату податку вам відводять шістдесят днів після вручення податкового повідомлення рішення. Інколи трапляється, що податкова не надсилає повідомлення про сплату податку, але якщо ви все ж таки отримали таке повідомлення, раджу його сплатити вчасно. Наслідками несплати можуть бути арешти рахунків, внесення вас в реєстр боржників і неможливість вчинення будь-якої нотаріальної дії з вашою нерухомістю. Якщо у вас залишились будь-які питання щодо податків на нерухомість або щодо будівництва або нерухомості, пишіть мені в коментарях.